2 місяці не виходила на зв'язок.
Through Aspen's peaks, the trees turn gold. A sight more precious than stories told.
Виглядає дике життя.
Mountains rise where leaves cascade, and autumn's glow where shadows fade. Whispers dance through crisp, cool air. Nature's palette beyond compare. Every leaf a touch of grace in this perfect, timeless place. Golden peaks in autumn's light, Aspen's beauty shining bright. Through the trees the winds will speak, whispers of love on golden peaks.
Привіт! 2 місяці не виходила на зв'язок. І сьогодні знову ніби по-новому починаю записувати це відео. Сьогодні ми направляємося одну саму любиму мою точку, де я люблю відпочивати осінньо-зимовий період. Це є такі трейлери в лісі. У мене вже є одне відео з минулого року на каналі. Так, я теж знімала минулого року, і цього року ми знову туди їдемо. Тому ласкаво прошу на мій канал. Я дуже сильно за всіма вами скучила, тому я знову повернулася. І зразу з таким відео дуже затишним. Ось. Тому так, от ми зараз вже виїхали, їхати туди 1,5 години або 2 години. По дорозі ми ще заїдемо в Костко, купимо різних штучок, різної їди, попити, все, що нам буде потрібно на 2 дня і 2 ночі. Тому так, все, ми направляємося, виїжджаємо. От тільки з дому виїхали і їдемо на відпочинок. Забула додати, що ми їдемо ще обов'язково в Starbucks. Перед тим заїхати обов'язково. Yeah. Snowman.
Gotcha. And then what size is that?
Venti.
London fog. What else can I get you guys?
Venti iced matcha.
Unsweetened matcha. Sure, it's unsweetened.
No plastic syrup?
Yep. And please add sugar-free vanilla.
Oh, did you want me to use sugar free?
Yes, please.
Gotcha.
And almond milk.
Almond milk.
Not old almond.
Oh, sorry. Yeah.
How's you guys' day going so
Go some small trip. Yep.
Here's that stuff.
The snowman cookie?
Yep.
Я тобі відкрию, окей?
Open. <laughs> Snowman cookie, snowman cookie.
У-у-у.
Пахне. Поставиш, окей? Не? Ти поставиш? Yes, please. Yeah.
Uh-huh.
Enjoy, have a good one.
Thank you, you too.
Boy, I saw a junkie lata lata. Leaky song is mine. First stage, ha ha ha. First stage, ha ha ha. Wing, ding, wing, ding, wing, ding, wing. Wing, ding, wing, ding.
Ми приїхали, вже темно на вулиці. Ми цілий день в дорозі були, тому коротше, темно вже. 4:30 вечора. І на вулиці вже темно.
Wait, we can so outside. Tom.
Yes. Mouse. That is mouse and
Де і що? Олень прийде в вікно.
Вона піде. Вікно, вона буде дивитися.
Отак буде? І що буде казати олень?
І він буде казати: "Я хочу піцу".
Піцу. Все, тому ти закрив, ми закрили жалюзі, та й все.
Так.
Ну, правильно, щоб ніякі олені тут не ходили нам, та?
Так. І тільки форми не буде нюхати.
Тільки нюх. <laughs> О, окей.
Because pizza smell good.
А, окей.
Колись такий настрій сьогодні був у мене такий.
Доброго ранку, доброго ранку. Це вже ранок наступного дня, і поки я зараз буду збиратися, ми будемо йти на водопад. Хочемо тут погуляти по місцевій території. Я скоренько просто покажу вам свою косметичку, що я сьогодні маю з собою. Взагалі, що я переважно з собою беру в такі поїздки. У мене є моя база, мої самі такі важливі речі, які я завжди беру в косметичці. Я зараз вам коротенько про них розповім. Давайте я почну, напевно, з догляду, з доглядових продуктів. В першу чергу я завжди, навіть осінню, зимою, я завжди маю SPF. Було видно? SPF обов'язково завжди має бути зі мною, тому що навіть осінню і зимою бувають сонячні дні. Олійка і ензимна пудра. Чи як він називається, я не дуже точно знаю. Це ось цей крем і ензимна пудра разом. Це моя улюблена олійка для тіла, парфумована олійка. У мене є декілька ароматів. З собою я взяла Berries and Cream. Ось такий аромат. Він пахне дуже ніжно, не дуже сильно перенасичено, тому мені дуже сильно подобається. Сиворотку доглядову обов'язково я з собою беру, тому що без цього моя шкіра просто стягується і стає дуже суха. Крем під очі також обов'язково має бути. Щось не хоче воно. Ось так. Для губ. Просто зволожуюча маска, особливо на ніч, я її використовую, вона взагалі дуже бюджетна, вона там коштує щось біля 5 доларів чи 6 на Амазоні, вона дуже класно зволожує губи. Крем для шкіри, для шкіри обличчя. Він і нічний, і денний, я його переважно використовую більше на ніч. Взяла ось такий праймер, тут пише, що це праймер, а мені воно от на обличчі більше схоже на тінт, тобто легенький відтінок. Мені дуже подобається, тому я обов'язково це беру з собою. Кісточка, це для рум'ян, рум'яни, якими я користуюся вже не перший рік. Якщо бачите, вони вже в мене такі <laughs> закінчуються. В такому відтінку розовому, дуже класні, мені подобається. Олівець для брів від NYX, туш для Дуже класний, до речі, консилер, пудра, як finish touch для обличчя від Givenchy. Це просто топ. Ну і кісточка Chanel також, вона маленька, компактна. Також я її завжди всюди з собою беру. Такий коротенький, швидкий обзор моєї косметички, яку я зібрала на швидку руку, просто щоб самі базові, самі важливі речі були зі мною тут. І зараз я буду вже вдіватись, збиратися, бо мої вже мене чекають. Ми хочемо погуляти по території, покажу вам також, що тут є. Всі ліси і всі дерева покриті ось таким зеленим. Ну це навіть не мох, це просто ось такі, типу як наросли. Ну, може, це і мох, це схоже на мох більше. Це від сирості, тому що тут в лісі дуже сирість і всі дерева ось так виглядають. Також дуже багато папороті. Виглядає дике життя.
Та ти що, буде cold, якщо не буде горіти.
Hey, guys!
Ей, ай, ай!
Ай!
I'm a gummy bear.
<laughs> Тепер розкажи, що ми робимо тут.
Денчик,
Розкажи, що ми.
Black house і ліс і that і
Так. Їмо.
і що ми ще?
ліс fire.
Що ми fire?
Їсти.
Їсти fire?
Так?
А що ми ще? Де ми були?
Ми були Black house.
Де ми були? Що ти бачив сьогодні?
Ні, ми там ходили гуляти.
А waterfalls? How many waterfalls you see today?
100.
100? Скажи щось, Денчик. Скажи, передай бабці привіт, Денчик.
Баца.
І діду теж.
Привіт.
Ха-ха.
Передавай всім people, хто нас бачить, всім людям.
Зараз всім скажи all.
Bye, Nolan, bye, Jimmy, bye, Баца, bye, bye.
Все?
Так.
Все, виключ.
So you wanna share, you want share more?
Ти будеш дивитися?
No, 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 no.
No more?
No,
Будеш дивитися на Ютубі відео?
no. Here's a picture tattoo on the funny.
Окей.
Давай.
You.
Так.
Сьогодні -2. Все замерзло. Машина. Вікна позамерзали.
Мандарин.
Але й сонце світить.
Будеш мандарин?
Погода супер.
Я не знаю. Я буду подивитися біля.
Який гарний ранок.
Я не бачу.
Такий прям морозний. Супер. Все замерзло.
Я не бачу де.
Тут крісла позамерзали. Вчора так не було. Вчора було десь +7, напевно, а сьогодні мороз. Все позамерзало. Це даже видно, як випаровується з землі. Неймовірна красота сьогодні зранку. Хоча ми вже їдемо додому. Дуже гарно.